Один з моментів. Їду-їду, роблю-роблю і бачу, а валідатор один не підключений. Беремо карту, йдемо, подивимося, що з ним є. Він відключився, можливо. Так, перевіряємо. Вмикаємо майже заново, да? Чого ти не хочеш? Так, він був відключився. Ми його заново пін-код вводимо. В кожного свій і своя карточка в кожного. Чекаємо, поки він загрузиться. Поки що можемо поправити всі. І одну нам люди дали. Занесли, бачите, і дали. Вона розкрутилася. Надо буде потім. Надо буде потім. Так, це і робить. Надо буде потім закрутити, коли буде час на обіді. Так, чекаємо. У нас є час. Остальні всі нормально. Можливо, тут інтернет не дуже хоче зловити. Грузиться поки що. Чекаємо. А поки що оглянемо автобус. Все на місці. Все добре. Автобус з кондиціонером. Охлаждається, холодний воздух виходить вот із цих е, отверстий синіх. Так, є. Загрузився, є. Можемо робити спокійненько далі. В автобусі у нас не куримо і хот-доги не їмо. Так. Побачив хибу, бачите, от інколи оглядаєш і замічаєш. Опустилося з колонки те. Хоп. Є. А чого воно цікаво? Відразу йдемо, дивимося інші. Так, норма. Норма, да? Трошечки воно відійшло. Чого цікаво? Тут норма.
Так, далі у нас в салоні все в нормі. На водія кондиціонер сюди поправив. Бачите, воно так регулюється. Все. Зараз ми заводимося. І відправка у нас через дві хвилини. Даже менше. Розхід по паливу, бачите, тридцять два і вісім орієнтовно на сотню. Вмикаємо клімат. Так. І у водія. Натискаємо і утримуємо. Я виставив у пасажирів на дев'ятнадцять градусів. Ну давайте на двадцять, то що сказали, що дуже, дуже холодно. А у водія вісімнадцять. Де? Драйвер. Драйвер, драйвер, драйвер. І ще раз, тут робить. І тут робить. І у нас показує, має показувати, що да, вже зникло червоне. Все. Відправляємось на маршрут. А бувають в роботі такі моменти, коли ось таке щось шоколадне ми знаходимо. Для цього у нас є вологі серветки. Я думаю, що це шоколадка була, а не то, що, можливо, могло бути. О, да, це, здається, шоколадка. Інколи і така робота у нас є. А потім це зроблять вже хімчистку.
Люди всяке от їдять, таке буває. І втіхаря, і не втіхаря. А я нагадаю, що це новий автобус. Новенький новий автобус. І вже от таке теж стається. Мусор. Мусора накидають. Бумажки всякі. Бумажку, до речі, да. Також в мусор викинув. Так ніби більш-менш. Остальне чисте. І нагадаю, не їсти хот-доги і не курити, а ходити з вогнегасником і з аптечкою. Вон там, дивіться, бачите, два фазанчика. Навряд чи видно вам. Ранок тепер. Вон один і другий. А другий там справа. Бачите? Вон. Стоять. Цей сховався від мене. Вон він стоїть. Дуже рядышком, да? Ох, як побіг. І полетів. А другий от. Дуже поряд, бачите? Рядышком, рядышком зі мною. Зараз улетить, а ні. Ну добре. Йдемо на маршрут. У Макдональдс.
Так, у нас у Макдональдса успіхи. Роблять вже, бачите, нам місце. Не все так погано, як здавалося спочатку. А людей багато там. Мерседес. Реклама яка цікава. Весна прийшла, кешбек принесла. Бачите? Дуже багато з'явилося у нас е, цікавої реклами. Ніно Катамадзе буде. Буде, Катамадзе буде співати. Ужгород такий зелений весь. Бачите? Зелений-зелений. Дивіться, рідке відео. Два рів'яна, два рів'яна. Дуже рідко таке увидиш. І кожен з них, як мінімум, по сто тисяч вічно зелених. А ми закінчили маршрут. Відправляємося зараз в автопарк. Ніби все добре, все на місці. Їдемо в гараж. Обід. І вирахував, що одна з пельмешок стоїть, е, грубо говоря, дві з половиною гривні. Їх тут є тридцять три штуки. І салатик з капусточки. Обід на сто двадцять гривень. Це у доларах два з половиною. Орієнтовно. Хлопчики і дівчатка, у нас є дві хвилинки. Іван Іванович мені ремня дасть. Ну, я забув сказати, що мені оце лишили на обіді. Хтось із пасаж-, із пасажирів віддав, а я забув сказати, щоб вони перекрутили. Але нічого, я сам то, то зможу. Я думаю, в мене хватить стільки. Так, ага, це сюди, а цей сюди, так? Снаружи його обхватує і цей, і той обхватує снаружи. Так, спочатку цей закріпимо, да? Так. А тепер цей. Ще треба попасти. З попаданнями у мене, слухайте, не дуже. Ой, я попав, бачите? З першого разу. Дивно. Навіть дивно. Так, дуже добре.
Але я мав сказати про це механікам. Бачите, я забувся. Я поскакав на обід, але зараз я виправлюсь і дотягну всі остальні. Скільки там мож. Так. Трошечки треба, бачите, інколи дотягнути, продивитися. Так, ці я закручу? Я вже і не помню. До відправки лишається трошечки часу. Я все встигаю. Так. Є. А не хватало отут. Одна тут є, тут є, тут є, тут є. А там, бачите, не хватало. Цю підтягнув. Оця потребує підтяжки, да, бачите? А то хлопці гойкали, що я знімаю тільки на показуху, а? Не завжди, не завжди. Ці я затягував? Хто пам'ятає, <laughs> бо я забуваю. Слухайте, а що я так роблю? Так тут я... Я просто йду, от же ж їх наверх можна припідняти. Так, так. І вже вони відпадати не будуть. Розкрутилося від вібрації. Так. А тут робить у нас кондиціонер. І зараз тут дев'ятнадцять градусів і супер. А у мене в кабіні у водія як мінімум двадцять два, а може і більше. Чесно кажучи, даже навіть і не знаю, скільки градусів тут у нас. Так, сюди. Поїхали, час відправлятися. А у нас десь двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. А в салоні з кондиціонером у людей там супер, там сказка. Ідеш і охлаждаєшся. Зараз. Розпочинаємо слідущий наступний круг. Дівчата до нас ідуть, ідуть, да, да, ідуть. Зараз, дівчата, я ж не можу там встати, так. Так. Тут у нас квитки, квиточки і все інше, добре. Оплата з карткою, смартфоном. Дуже зручно, дуже швидко і дуже легко.
Так, а дзвонив мені братан. Братасік. Напарник забув окуляри, бачите. В автобусі. А я забув вдома окуляри. І маємо, маємо те, що маємо. І все, час відправлятися. На годинках вісімнадцять тридцять сім. Знімаємося з ручника, натискаємо газ. Я в гаражі. Зараз у мене буде розширений обід дві години. А в новинах я читав, що скоро буде дозвіл на іспользування, на використання оцих автобусів. Раз і два. Гармошка і не гармошка. Це ті автобуси із Венгрії, що котре ми отримали по гуманітарці. І вже можна буде їх у місті використовувати. А, да, і ці ще. Раз і два. Івеко, і той. І будемо їх використовувати. Стройки йдуть, дивіться, хлопці там стоять. Йолки-палки-моталки, як їм не страшно, ні? Вони стоять на самий там. А цей вообще вон угол, якщо бачите, отут. Мурує на самому углу той кирпич. Оце так так, да, бачите? Вон там. Самий угол. Де страховка, чоловічий добрий? Без того я би туди би вообще би не ліз. А це з Китаю. Автобуси, бачите, вони ліпше їх не купувати. Вони слабенькі. Ну, раніше були. Як зараз, я не знаю. А там два КамАЗа, вірніше, дві кабіни одних осталося. І Жигуль такий. Розпотрошили його. Так, ми закінчуємо. Зараз оглядаємо все. І йдемо на обід, обідати, відпочивати, спати. Хто що робить. Бо дві години то дві години. Влітку це супер люкс, якщо у тебе дві години є спання. Все робить, все добре. Вимикаємо все і йдемо відпочивати. А у нас везуть великий самосвал на лафеті. Так, майже а, аварійку включив. Ну і Обганяти ми його не будемо, тому що це небезпечно. Отак і їдемо за ним. О, дідо, все, ліпше не їдь нікуди вже. Дідо, все, все, все. Ліпше вже не їхати, бо то буде аварія. Не-не-не, ти ще їдеш куди? Ти дивись, поїхав. Все, дорос упаде. Вечір, двадцять один дванадцять. Світло б'є в очі, збавляємо яскравість і так само на валідаторах. Інколи от так, слухайте, дуже складно. Екран потрібно. Один у вас, так? Візьміть. Тут квитки. Потрібно екран. Один у вас, так? Решта так, так і двадцять. Яскравість. Так, збавляємо яскравість. Все. Драйвер. Зачиняємо двері. І рушаємо. Вечором їздити спокійніше, ніж вдень. Вже нікого нема так особливо. Їдеш та їдеш. У графік успіваєш спокійно і даже чекаєш на зупинках. Вечір. Вот і Міша вже заїхав в гараж. Вечір. Що для шофера саме ліпше? То, що коли він додому йде, от що саме ліпше. А не то, що ви собі подумали. На добраніч.